Всім привіт! Це друга частина з міні-курсу «Таргет з нуля». І сьогодні ми з вами розберемо, як створити збережену аудиторію, які використовувати інтереси, локацію, вік. Ну що, давайте розбиратися.
Для початку нам потрібно зайти в наш рекламний кабінет. Для цього переходимо в Facebook Ads Manager, переходимо на цю сторіночку, там, де ми з вами запускаємо власне рекламу, і переходимо в аудиторії. По лівій стороні на три рисочки натискаємо і переходимо сюди. Для того, щоб створити, нам потрібно натиснути «Створити аудиторію», і нам потрібна саме збережена аудиторія, да, сохранена аудиторія, щоб вона нам збереглася і пізніше ми могли її використовувати. Можемо тут вказати назву будь-яку, щоб ми орієнтувалися, яка саме ця аудиторія, до прикладу, аудиторія жіноча, чоловіча, там окремо можемо її виділяти. Там, де геолокація, ми вказуємо сюди всі області України. Тобто повністю можемо відкрити карту і по порядку додаємо кожну область, тому що так воно краще працює, ніж просто коли ми обираємо Україна. Далі, там, де вік, ми обираємо від двадцяти одного року, це починається платоспроможна аудиторія, десь до сорока п'яти, тому що більш старша аудиторія вся в основному в Фейсбуці. Пол ми вибираємо згідно з вашим бізнесом, який це товар, жіночий, чоловічий. В основному там, де чоловіки, можна обирати і жінок також, вам на замітку. Далі можна тут вибрати мову і детальний таргетинг – це інтереси. Тобто тут ми вже можемо вказувати, от, до прикладу, якщо це одяг, да, чоловічий, жіночий одяг, вовлечені покупателі, тобто ті, хто часто роблять покупки. Якщо це у вас якась б'юті-сфера, то ми вносимо краса. Тобто використовуємо ті інтереси, які е, зможуть витягнути нам нашу аудиторію. Тобто ті інтереси, якими цікавиться, власне, наша аудиторія, чим вона живе, чим цікавиться, займається і так далі. Далі ми зберігаємо нашу аудиторію і можемо переходити, власне, до запуску реклами. Для цього знову ж нажимаємо туди, там, де аудиторії, і переходимо в кампанії, там, де ми будемо вже запускати нашу рекламу. Дивіться, до речі, аудиторії у вас може бути декілька, ви можете тестувати, яка краще вам заходить, яка краще працює, але зауважте, чим довше реклама просувається, тим краще вона з часом починає працювати. Тому, якщо з першої реклами у вас не дуже добрі результати, або не зовсім задовільні, не спішіть швидко її змінювати, тому що Facebook тестує, аналізує, і він дивиться, кому аудиторія підходить найбільше. Для початку, до речі, коли ми запускаємо рекламу, спочатку ми її запускаємо на широку аудиторію, тобто це аудиторія взагалі без інтересів, і також можемо створити вузьку аудиторію, тобто вже з інтересами, мовою, віком, локацією і так далі.
Ну і взагалі пам'ятаємо, що тут ми тестуємо, ми дивимося, що краще працює, і так і запускаємо нашу рекламу. Ось і все. Наступну частину, як створити вже власне рекламу на ціль повідомлення, дивись в наступному відеоролику.